Вітаю, шановні слухачі міжнародної інтернет-радіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Франко Софія. Я учениця восьмого Б класу ліцея Школа гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Незвичайний тваринний світ України». Тваринний світ України є надзвичайно різноманітним і багатим. Це пояснюється значними розмірами нашої держави, різними кліматичними умовами та тим, що територія України лежить на межі кількох природних зон. Завдяки цьому фауна України включає тисячі видів птахів, риб, комах, ссавців, плазунів і земноводних. Багато з них є рідкісними або навіть зникаючими, а тому потребують особливої уваги та охорони. Сьогодні я розповім не просто про тварин, а про рідкісних тварин-ендеміків України. Ендеміки – це види тварин, які живуть лише на обмеженій території і ніде більше в світі не зустрічаються. В Україні такими територіями є в основному гірські системи Карпат, Криму та басейни деяких річок і водоймів. Наприклад, до таких тварин належать карпатський тритон. Цей вид тритона, що зустрічається виключно в Карпатах та прилеглих регіонах. Це невелике земноводне, довжина тіла дорослої особи становить близько десяти сантиметрів, шкіра у нього гладка, оливково-коричневого кольору, з невеликими темними плямами на помаранчевому черевці. Полюбляє вологі тінисті ліси, як хвойні, так і листяні, узлісся та високогірні луки. Бджола карпатська. Підвид медоної бджоли, який поширений у Карпатському регіоні і відомий своєю миролюбністю та високою продуктивністю. Порода була виведена та адаптована в умовах вологого помірного клімату Карпат з частими дощами та гірським рельєфом. Вона відрізняється високою зимостійкістю і здатністю переносити тривалі безоблітні періоди взимку, споживаючи при цьому менше корму. Карпатські бджоли мають високу продуктивність. Середній збір меду в сім'ї може становити п'ятдесят-вісімдесят кілограмів за сезон, а за наявністю гарного медозбору ще більше. Ця порода визнана однією з найкращих і рекомендована для розведення в багатьох зонах з різнотрав'ям, конюшиною та гречкою. Кримський ендемік. Багатоніжка. Існує низька безхребетність тварин, які є ендеміками Кримських гір, наприклад, деякі види багатоніжок або молюсків. Він занесений до Червоної книги України як зникаючий.
Південноукраїнська полівка. Цей вид гризунів, який мешкає на території України та в інших частинах Східної Європи. Вона не є ендеміком України і не занесена до Червоної книги України, але через розорування та діяльність людини популяція зменшується. Морські ендеміки. Чорне та Азовське моря мають низьку ендемічність видів, які не зустрічаються більше ніде у світі. Ендеміки складають близько п'яти відсотків видового різноманіття Чорного моря. Наприклад, азовка – підвид звичайної морської свині, що є єдиним китоподібним, який постійно мешкає в Азовському морі, також зустрічається у Чорному морі. Чорноморський або азовський катран – єдина акула, яка постійно мешкає в акваторії Чорного та Азовського моря. Вона пристосована до води з низькою соленістю, є безпечною для людей. Бички – численна група риб, які мають понад тридцять видів у Чорному морі, багато з яких є ендеміками або мають понтійське походження. Чорноморська мерланка – підвид тріски, що є важливим об'єктом промислу. Ряд безхребетних. Велика кількість ендемічних видів серед молюсків, ракоподібних, червів, які складають основу даної фауни. Унікальні умови цих морів, зокрема їхня ізоляція та зміни солоності, протягом тисячоліть сприяли формуванню особливої флори та фауни. Різноманітні природних зон України від густих лісів Карпат до причорноморських степів зумовлює багатство та унікальність її фауни. Ось така вона, ендемічна фауна України. Вивчайте географію, досліджуйте та дізнавайтесь нове. До нових зустрічей на хвилях міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів».